Друзяки, всім доброго ранку. Е, так, е, сьогодні їдемо різати свинку, колоти, убирати. Ну, не вдома, не в себе. Позвонила людина, знайома, попросила убрати її свинку, тому що ну, немає кому. Там чи для себе, чи на продажу, я не знаю. Ну, факт того, людина попросила, ну поки ми трошки свободніші, так треба послухати. Таке, виручити треба людину. От, зараз їдемо, будемо убирати. Ну, далі вже як я її заколю, я буду показувати, як що, як смалим, як там трошки розбираємо. Звісно, один оператора немає, але постараюсь по можливості трошки щось показати вам. Да, і що ще хотів сказати, ми <clears throat> своїх свинок вже теж убрали. У нас вже немає, остались одні льошки. Льошки будуть в квітні місяці пороситися, це теж все будемо показувати. О, таке, добренько, все, печемо, далі все буде. Так, друзячки, вбрали свинку. Ось така свинка, свинка м'ясненька. Зараз будемо чернити її. Оператора немає, трошки невдобно, вибачайте.
Так, друзячки, підчернили трошки. Зараз ось такою нехитрою приспособою поб'ємо трошки ззаді, щоб не здувалась шкурка. Сала, в принципі, тут немає, але це для людей, то треба зробити вже по-людськи. Трошки поб'ємо, щоб не здулося. Ось таку красоту робимо. І далі зачерняємо, будемо мити і перевертати. Перевертати, смалити вже, скажімо так, живіт під черевину, як то. Ну, так гарненько побили. О. Все, далі будемо чернити. Сильно вижарювати не будемо, тому що сала немає, щоб шкурка не полопала, тут сала взагалі буде, може на палець буде, добре, покажу. Далі покажу, як будемо розбирати. Так, зачернили, починаємо тепер її вимивати, щоб була чистенька, гарненька, біленька. Ну, не біленька, жовтенька вона буде. Ще раз наголошую, оператора немає. Знімаю сам. Трошки неудобно, вибачайте за таке качество. Гарненько висмалили. Шкурочка ніде не здулася. Все хорошо. Е, дав це відро візьміть мені.
Ага.
Не треба, я поки ні.
Ні, ні. Ось така красота у нас виходить. А зараз помиємо і будемо перевертати, смалити підчеревинку. Так, все, миємо далі. Отак ми помили. Гарненька, це свинка. Жовтенька, гарненька, вимили гарно. Висмалив хорошо, м'ягесенька, шкурочка м'ягенька буде. Ну там сала, я ж казав, вже не буде багато. Буде тонесеньке, ну отака от гарненько навіть трошки полопало. <coughs> Ну нічого, гарненька, білесенька собі. Не, не білесенька, вибачаю, жовтесенька свиночка. Зараз будемо перевертати і смолити будемо підчеревинку. Поспалимо підчеревинку, помиємо і будемо прийматися розбирати. Так, будемо перевертати. Так, перевернули. Зараз будемо смалити підчеревинку, ножки забирати, ратички. Коротше, будемо висмалювати підчеревинку і розбирати. Може хто буде питатися, як я колю, я ріжу шию, щоб стикала кров, щоб все було чистеньке, біленьке, гарненьке м'ясо, салко, щоб не було тих всякої ерунди. Так, далі працюємо. Так, все, вимили, посмалили живот. Зараз будемо розбирати. Так, починаємо з голови, тому що крові немає. Якби була кров, відділяли б грудинку, вибирали б кров, але крові немає, починаємо з голови. Так, погнали. Так, зняли підчеревинку. От така. Зараз будемо знімати внутрішній жир, грудинку, забирати серце легкі, ну, коротше, витягувати кишки і далі переходити до салка. Так, дивіться, от таке. Ну, салко потім покажу. От така свинка. Так. Погнали відділяти жир. Внутрішній жир називається. Так, витягнули кишки, друзячки. І зараз будемо далі відділяти. Така печіночка. Да, да, поки хватить. От така ситуація.
Маша, піді- я піду до керниці туди.
Да, давайте ще, бо треба щита помити.
Я піду туди. Зараз давай це велике відро.
От, друзяки, така у нас свинка. Хороша, гарнесенька, м'ясненька. Невеличка, але людям таку треба було. Ну, нічого, таку викормили. Так, працюємо далі. Значить, зараз будемо відділяти салко. Ну, яке там салко на палець, ну таке, на шкварку буде. <laughs> Так, працюємо далі. Так, відділили вже з одної сторони салко, друзячки. От таке салко, якщо кому видно. Салко, ну, на півтора пальчика на спині. Відділили лопатку і зараз з другої сторони погнали, будемо відділяти салко наше. Ну, не наше. <laughs> Наше, то я так загнався. Так, працюємо. Так, поодділяли ми лопаточки. <coughs> От салко, лопаточки, коротше. Осталось ще реберця, шийок і два задки. Зараз їх відділяємо все теж. І, і по свинці далі людина собі буде їх розподіляти. Що куди. От така. От така у нас сьогодні роботка підвернулась. От таке людині треба було допомогти, попросила. А ми не відказали. Я не відказав. Таке. Все, працюємо далі. От такий задочок. Ну, такий гарненький для такої свинки. Такий кілограм, мабуть, десять-п'ятнадцять, десь десять кілограм точно він є. п'ятнадцять нема, але кілограм десять точно. От такий задочок. Ну все. Осталось реберця відділити. А, філеєчки, ще біток. А шийок і реберця розрубати. Все, останеться один хребет. Ну, таке, працюємо далі. Хвостик теж відділили. Зараз все заберуть. Отак от работаємо. Ну так, друзяки, все, справились ми, я свинкою справився. <clears throat> Людина, коротше, довольна. Свинка невеличка була. Таке довго я не грався, скільки я там начав, я навіть не засікав, скільки я начав. Десь, мабуть, часов десять, зараз скільки у нас времени, зараз на другому телефоні подивлюсь. М, Зараз у нас, ну, до пів першого, два з половиною часика поігрався. Ну, таке, людина довольна. Свинка була м'ясненька, сало мало чого, тому що вона ще, ще раз така невелика свинка. От. Ну, таку людина викормила, таке, не знаю. Можливо, потребність була заколоти, зарізати, там, не знаю, можливо, хтось заказав, можливо, для себе таке. Ну, отак, ми, я, отак я справився, так я людину. Ну, от послухав, там, позвонила, попросила, ну, поки не був зайнятий, рішив не відказати. От, така ситуація. Так, і що ще у нас? Ще маємо поїхати забрати ще зерна чотириста кілограмів осталося. От. Ще пшеничку ту, що я забирав, то я вам говорив, що треба буде забрати, поїду, заберу ще пшеничку, от і все. Коротше, свої свинки, що я теж, я свої порізав, ті, що ви бачили всі в прошлих відео, осталося у нас. Ну, у мене тільки осталося, виходить, дві свинки в началі квітня, одна поросться, там десь числа десятого-дванадцятого інша. Ну, далі буде, далі буду я показувати. Свої свинки я не здавав, здавав я тільки два штуки перед Новим роком. <clears throat> Ну, таке.
Не, не взяли то, що хотілося. Ну і вирішили ми різати свої. Коротше, ми порізали. Е, заказували люди трошки колбаски, трошки я коптив свої. Ну, свої люди позаказували, знайомі, куми, свати, брати. От. Трошки скоптив я, трошки колбаски поробили, м'яска. Ну, факт того, ми свої свинки убрали. От і ждемо поросів, будемо бачити, будемо далі працювати, будемо показувати. Так, друзяки, кому понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я буду знімати класні контенти, класні відяхи да й виставляти. Все, друзяки, всім пока. Течем додому.